Така situation у нас получилась. Клієнт замовив у нас для саморобного прицепа гідроциліндрик 1 ПТС-2. Всі розміри ми йому розказали. Він подумав, що йому все підійде, все, приїхало, попробував, а виявилось, що малувато буде. Звернувся до нас, каже, можна там якось поміняти, доплатити. Ну, ми завжди йдемо до своїх клієнтів на зустріч. Правильно, Петрович?
Правильно.
Ніколи ми їх не обіжаємо. Звісно, можна. І ще в чому нюанс? Ми запропонували йому зараз ЗІЛ чотирьохштоковий. Тут йому вже точно вистачить і ходу штоків, і всього. Тільки такий нюансик, йому треба була кришка, як на 1 ПТС-2, тобто, щоб шарик заходив всередину. Ну що ми, чин-чин-чин, почаклували, почаклували. Петрович там трошки хоп-хоп. І дивіться, красота яка, а? Все, сьогодні він нам прийшов, сьогодні ми його і відправляємо. Так що, Андрій, чекайте на ваш гідроциліндр.